Так, хочу показати, як я заробляю за допомогою фрез сидерати. Тут в мене була посіяна гірчиця, правда, дуже погано вона була зійшла, але така разом із зіллям, ось так, так воно виглядає зараз. Значить, ось так виглядає, коли я пройшовся на першій передачі, на маленькому газу, пройшовся, просто повалив це зелену цю масу. Щоб її повністю заробити в землю, потрібно пройти ще раз на другій передачі, на, на великих обертах, тоді <clears throat> заробить повністю. Але я сьогодні цього робити не буду, а знову посію гірчицю. Сьогодні у нас двадцяте серпня. Ще ця гірчиця має до зими буде стояти, а на зиму вона буде так само от повалена просто фрезами чи катком і залишиться зимувати. А зараз ось покажу, як це я роблю. Ось на цій <clears throat> невеличкій грядочці покажу, як заробляю цю зелену масу в ґрунт. Зараз я на другій передачі тут пройдуся, буде видно, як саме заробляю цю зелену масу, яка після першого проходу залишилася на пів е, зверху, наполовину зверху. Тепер нажимай.
Я вже нажала.
Ну, ось так виглядає грядочка після того, як пройшовся фрезами на другій передачі. Ну, так, десь на дві третини газу. Ось тут тепер дружина планує посадити клубніку. Ну, ось я посіяв гірчицю і зараз буду її е, боронувати, можна так сказати, і теж за допомогою фрез. Значить, для цього я знімаю цього шкворня і без цього шкворня просто пускаю накатом, е, цього шкворня знімаю, просто накатом пускаю на невеликих обертах е, мотоблока, хожу по посіяному. І так боронується гірчиця. Ось наглядно, як це виглядає.
Ну ось і все. Моя посівна закінчена. Чекаю на вечір дощику. Ну, передбачаю багато критики, але я так роблю вже кілька років. Мене так влаштовує і фактично за допомогою одних лише фрез, універсальний у мене інструмент, робиться дуже багато операцій. Можливо, неправильно, але е, на руки мені набагато легше і е, урожаї краще.